Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Час від часу нагадую, що для нас корисно і перерву мати навіть у читанні Святого Писання. І кожного разу, коли в нас є невеличка перерва, я бачу, що ви з новим ентузіазмом дивитеся наші спільні читання. І отак вчора я записав 3 відео на 3 окремих псалми. І всі відео мають перегляди, і це дуже добре. Це означає, що ми знову активно хочемо читати і слухати читання Святого Писання. Сьогодні будемо говорити про четвертий псалом, псалом Давида. Отже, читаємо. «Коли взиваю я, почуй мене, Боже, правди моєї. В тісноті ти давав мені простір. Помилуй мене і почуй молитву мою». В тісноті ти давав мені простір. Тіснота, значить, це обставини, які утиснюють нашу душу. Це обставини, коли ми відчуваємо себе зажатими подіями, які стаються навколо нас, але ти, Господи, даєш нам простір. Що це за простір? Це надія. Тобто, що би не сталося, якщо ми маємо цей досвід богоспілкування, уповання на Бога, то навіть і у скрутній якійсь ситуації ми через надію на Бога у стиснених обставинах не відчуваємо душевної тісноти, але уповаємо на Божу допомогу. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноту і шукаєте неправди? Хто такі сини людські? Давайте ми ж завжди намагаємося говорити про наш час, про наше оточення, наше життя. Синами людськими називаються ті, хто живуть не по правді Божій, не для спасіння, живуть виключно мирськими, світськими, приземленими стереотипами. І такі люди, на превеликий жаль, часто також мають відношення до церкви. Вони є християнами, вони охрещують своїх дітей, вінчаються, їх відспівують, коли вони помруть у храмі. Вони інколи, не часто, десь, можливо, раз на рік, можливо, більше приходять до храму, але вони дуже не люблять тих, хто хоче дійсно жити по заповідях і постійно ходить до Святої Церкви. Цей приклад я вам наводив, і, на превеликий жаль, в нас таке часто буває, що вони ж і теж і хрещені, і в певні моменти показують свою побожність десь нечастим перебуванням у Божому храмі. Дуже тішаться, що вони там на Пасху були біля церкви, постояли десь там біля брами.
От, але ці люди насправді не хочуть жити по Божому, по Божих заповідях, і тому вони дуже дратуються і не переносять дуже часто духу дійсно християнського і духу тих людей, які хочуть жити по Божому закону. Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Ну, зрозуміло, що тут Давид не каже конкретно до когось, але так в загальному, що ті, хто його притісняють, вони повинні знати, що я ж на Бога уповаю. І він тут себе називає преподобним. Я подивився етимологію слова преподобний, там є багато епітетів, такі як там святий, чистий, ну і так далі. Але мені здається, що філологи опустили один важливий момент. Якщо дослівно преподобний, значить є подобний, а є преподобний. До речі, слово преподобний використовується не лише у зверненні до священників у православній церкві, але також і у католиків, і у лютеран, і у протестантів. До служителя звертаються саме якраз преподобний отче, чи як там вже в них складається, преподобний пастирю. І ось що це означає преподобний? Ми ж всі створені на що? На образ і подобу Божу, тобто ми всі подібні до Бога, тим, що в нас є образ і подоба Його. Відповідно, служитель, більш достойний, раз Господь його покликав, значить він більш преподобний. І тому тут є оцей префікс «пре». Преподобний. І отут якраз Давид називає себе преподобним, він покликаний дійсно, він не лукавить серцем, так і є. Він помазаний на царство, і він за свого життя не раз бачив, що Господь перебуває з ним, йому допомагає. Гніваючись, не согрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших, заспокойтеся. Гніваючись, не согрішайте. Давайте згадуємо, ми з вами говорили про гнів. Гнів є природньою здатністю нашого єства людського. Через гнів ми виявляємо свою особливу емоцію на якісь певні події, там, на обставини, на якусь людину, на її вчинок. І Господь теж має гнів. Але ми говорили, що гнів є праведний і є гнів від лукавого. І ми повинні розрізняти. І Святе Писання допускає, що ми будемо гніватися. І вже в Новому Заповіті про гнів сказано: нехай сонце не заходить у гніві. Якщо ти і погнівався, то ти повинен себе заспокоїти. І тут продовження, що не согрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших заспокойтеся. Ну, коли людина зайнята якоюсь роботою, не завжди є час щось там думати. Тому що з кимось спілкуєшся, щось треба робити. Хоча і під час роботи теж буває, на нас нападають різні думки.
І тут треба вміти розрізняти, де емоція, а де думка, де від розуму, а де просто від якихось особливих наших емоційних переживань щось збурюється наше серце. Так от, дуже часто людина, якщо є якісь негативні обставини, втрачає сон. І, відповідно, починає в своїй душі відтворювати, фантазувати ці події, гнівається. Там можуть бути будь-які емоції, лють, ненависть, будь-які думки. От, і це треба відганяти. Значить, людина себе не опанувала. І така людина потім має серйозні проблеми із своєю духовністю, із своїм життям. Мають проблеми ті, хто біля неї. От, і такій людині треба духовно очищатися від гніву, і тоді вона буде мати спокійний сон. Приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Тобто наша жертва, це має бути жертва правди. А яка жертва? І молитва, ходіння до храму, пожертви – це все наша жертва. І от вона має бути жертвою правди. Тобто ми повинні намагатися знову ж таки жити, якщо це можливо і залежить від нас, у мирі з усіма. Така жертва тоді угодна Богу. Багато хто говорить, хто покаже нам благо? Ти явив нам світло лиця Твого, Господи. От хороші слова. Часто люди кажуть, нема правди у світі. Хто так каже? Це ті, хто не вкусили, що благий Господь. Це ті, хто не навчилися, знову ж таки, уповати на Бога, жити з Богом, прагнути Бога. Така людина, як тут гарно дуже сказано, ти явив нам світло лиця Твого. Що це означає? Явив нам світло лиця Твого. Ну, в народі ми кажемо, повернись лицем, ну, до людини, до її стану, до її потреби. Тобто прийми, підтримай. Так от Господь відкриває своє лице, тобто це антропоморфізм. Тобто Господь повністю намагається підтримати от цю людину. От, і така людина не буде казати, хто нам дасть благо. Тому що найгірше, що може бути в світі, це уповання на людину. От, і всі, хто надіються лише на людину, на її допомогу, там, захист і так далі, зазвичай будуть розчаровані. Тому в Новому Заповіті сказано: не надійтеся на князів і на синів людських, в них нема спасіння. Ти дав веселість в серці моїм від плоду пшениці, вина та єлею. Вона примножилася. Радість від пшениці, вина, єлею, тобто ми маємо різні дари. Якщо з Богом, то все в користь. Якщо з Богом і для Бога, то все в радість. Хліб солодкий і те, що до хліба, нам не шкодить. В мирі я лягаю і сплю, бо ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя. Щоб спокійно спати, треба утверджуватися у вірі в Бога. Ми знаємо прекрасно, коли все спокійно, все добре, ні з ким ми не посварилися, нікому дорогу не перейшли, тоді і сон солодкий, нікого не обманули. Нема загрози, що хтось прийде і забере в нас там, відіжме наш бізнес і так далі. Ми спокійно спимо. Ну, а той, хто надіється на людське, на земне, то і, відповідно, і переживає, і не завжди має спокійний сон. До речі, знайомий розповідав, коли із хором їздив до Сполучених Штатів Америки, звернули увагу, що стоїть там адмінбудівля якогось підприємства. Зрозуміло, що багато поверхів, і там знаходяться керівництво, там менеджери, ну і так далі. Всі, хто займається там роботою, зрозуміло. Але поряд стоїть такий самий будинок. І там хтось каже, а знаєте, що це за будинок? А там працюють психологи з тими, хто працює у цьому будинку. Уявляєте? Тобто на кожного працівника, там, умовно кажучи, чи, можливо, там на 10, потрібен психолог. І ви що думаєте, що це допомагає? Ні. Якщо без Бога, і психологи не допоможуть. Психолог, він просто гроші заробляє. Година консультації психолога 1600 гривень. Я так погуглив просто, подивився. І тому це, знову ж таки, не вирішує проблему. І якщо ви подивитеся статистику споживання антидепресантів у світі, ви здивуєтеся, що у розвинених країнах дуже великий відсоток споживання антидепресантів. Але це не допомагає. Ну, зрозуміло, можна тут продовжити цю тему. Ми про це, власне, і говоримо вже з вами не більше 2 років. Як нам навчитися жити і спокійно спати, і душечку свою спасти. Слава Ісусу Христу!